Служба безпеки України заборонила в'їзд на територію України громадянці Російської Федерації Юлії Самойловій.
Лаконічний заключний акорд від СБУ. Російській співачці Юлії Самойловій заборонили в'їзд в Україну на 3 роки через виступи в окупованому Криму та антиукраїнські дописи в соціальних мережах. Тож росіянка не зможе представляти суміжну федерацію на Євробаченні в Києві. У Москві очікувано вже б'ються в істериці, навіть плюються на адресу українців та вдаються до шантажу. Мовляв, якщо організатори Євробачення пристануть на бік СБУ, заявили в Кремлі, і духу російського на конкурсі більше не буде. Водночас багато хто вважає, що за браком того таки російсько-окупаційного духу рівень кисню в атмосфері значно підвищиться, а дихати буде набагато легше. Вітаю вас, це «Спецкор», і ми за мить розкажемо вам про головні події. Починаємо. Із надважких гаубиць бойовики вдарили по тиловому селу під Бахмутом.
Гиацинт, сверхзвуковой снаряд. 152 миллиметра.
Із мінометів та артилерії цілили по Авдіївці та околицях. Завербовані Москвою. 9 українців затримали спецслужби в Одесі. Диверсійна група збирала інформацію про армійців і готувала теракти. Чорне золото.
Запах грошей.
Давай будемо продавати. На земельних ділянках селян на Львівщині в Бориславі з минулого виринули нафтові копанки. Терористичний напад у центрі Лондона. Щонайменше 12 людей постраждало після того, як зловмисник наїхав на перехожих на Вестмінстерському мосту і намагався протаранити огорожу парламенту. Постріли пролунали після того, як чоловік вискочив з авто і кинувся на одного з полісменів з ножом. Свідки повідомляють про 5 загиблих, хоча наразі офіційно загинула одна жінка. Через інцидент транспортний рух у районі парламенту заблоковано. Парламентаріям заборонено виходити з будівлі. Прем'єр-міністра Великої Британії Терезу Мей евакуювали з парламенту, і зараз вона в безпеці. Один український воїн зазнав поранення на фронті, про це повідомляє штаб АТО. Водночас годину тому ворог почав обстрілювати житлові квартали Авдіївки. За словами поліції, принаймні в одну з багатоповерхівок поцілив артилерійський снаряд. Пошкоджена стіна та дах будинку. Про потерпілих інформації поки що немає. Натомість четверо бійців постраждали внаслідок вечірньої пожежі в Троїцькому. В них опіки різного ступеня. Їх доправили спочатку до лікарні в Попасній, а звідти вертольотом у медзаклади Дніпра. По Авдіївці, шахті Бутівка та Мар'їнці окупанти надвечір вдарили з танків. Тоді ж на Луганському напрямку під мінометний вогонь потрапили Золоте, Новозванівка та Кримське.
На фронті найгарячіше сьогодні на Маріупольському напрямку. По селищу Водяне 14 разів гатили з великокаліберної артилерії. Там оборону тримають українські морські піхотинці. Напередодні їхні позиції обстрілювали з мінометів. Сьогодні били ще й з градів системи «Партизан». Також досі не віддали тіла двох матросів, які загинули поблизу Водяного в понеділок.
Тіла двох загиблих морських піхотинців залишились на тій території. Зараз проводяться перемовини. Уже двічі зривалися домовленості по вивезу цих тіл. Є надія, домовлено на завтра, що групи «Сімік» почнуть евакуацію наших тіл, наших загиблих побратимів.
Гіацинти. Російські терористичні гармати знову заговорили на Світлодарській дузі. Дуже близько від Бахмута впали 152-міліметрові снаряди бойовиків. Ворог смалить по мирних, намагаючись посіяти паніку і злість. Чому ординці знову вдарили по тилах, Євген Назаренко з'ясовував.
152-й калібр по цивільному об'єкту, по мирному селищу за 8 кілометрів від лінії фронту. Можете подивитися, що залишилось від будівлі та звичайних цивільних автівок.
Гиацинт. Сверхзвуковой снаряд.
152 мм.
52 миллиметра.
Где-то около 60 снарядов, из них 2/3 были воздушными, разрывались в воздухе, то есть работал противник на поражение живой силы и техники.
Артилерія бойовиків не залишила тут жодної цілої будівлі. Били хаотично, і напрямок руху, звідки стріляли, вгадати зовсім неважко, тому що ось куди зайшов снаряд, там у нас знаходиться окупована Горлівка. Військові визначили, що стріляли з передмістя, це близько 18 кілометрів. 12 снарядів впали безпосередньо у селище Верхнє Зайцево, де раніше війну тільки чули. Це тилове селище тут далеко до позиції української армії, і за 3 роки сюди прилетіло вперше. Дякувати Богу, хату не зачепило, але снаряд артилерійський просто зніс сарай.
И потом такие были разрывы, что просто кошмар. Поднесло вместе с котами меня, со всеми, <laughs> как говорится, я не знаю даже с чем.
По позиціях військових цю ніч не стріляли. Метою терористів стало мирне селище.
В начале войны они прятались за мирное население, теперь они стреляют по мирному населению.
Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.
Криваве застілля. Від вибуху гранати одна людина загинула і ще двоє у реанімації. На Харківщині чоловік влаштував у себе вдома вечірку з двома товаришами. Коли всі були на підпитку, власник квартири вирішив похизуватися перед знайомим бойовою гранатою. Та вибухнула просто в нього в руках. Від численних травм чоловік помер у лікарні. І ще двоє його друзів зараз у реанімації в стабільно тяжкому стані. За результатами експертизи здетонувала бойова РГД-5. Слідство попередньо встановило, загиблий не був військовим.
Власник цієї квартири приніс гранату, поки що встановлюється місце, де він її знайшов, приніс до квартири та під час розпиття спиртних напоїв разом зі своїми друзями почав проводити з ними якісь маніпулювання. То грався він з нею, то намагався викрутити запал, поки що встановлюється. Під час цих маніпулювань з гранатою стався вибух.
Арсенал зброї, золоті злитки та російський прапор. Таку колекцію під час обшуку виявили в керівника Шосткинського відділу поліції на Сумщині. У кабінеті поліцейського силовики знайшли рідкісні монети, ювелірні вироби та майже 22 тисячі доларів. Вдома керівник зберігав зо три десятки різних багнетів, вогнепальну зброю та російський прапор. Обшукувати полісмена почали після того, як на хабарі спіймали його заступника. У прокуратурі області вже розслідують походження знайдених цінностей. Отримав табельну зброю і застрелився. Моторошний випадок у Вінниці. 32-річний заступник керівника штабу військової частини заступив на добовий наряд, пройшов інструктаж, медобстеження, отримав зброю, утім на розвід не вийшов. Натомість пішов у власний кабінет, зачинився зсередини та вистрелив собі у скроню. Що стало причиною суїциду, з'ясовує військова прокуратура. Відомо, що майор мав 10-річний стаж служби та ідеальний службовий список. Він був у зоні АТО. Нещодавно отримав підвищення по службі. У військового залишилися дружина і донька.
Кабінет його закритий з внутрішньої сторони. Після цього було прийнято рішення військовослужбовцям вскрити цей кабінет. Було знайдено тіло військовослужбовця з вогнепальним пораненням голови. Виявлено пістолет.
Це його
Табельна зброя. Табельна зброя.
Він пройшов медичний огляд, також заходи, пов'язані з психологічною підготовкою, ніяких відхилень не було виявлено, людина була готова до виконання завдань в наряді. Це не молодий офіцер, людина вже з певним досвідом.
Російську розвідувально-диверсійну групу викрили в Одесі. Бійці «Альфи» затримали 9 агентів, які планували влаштувати на півдні України терористичні акти, зокрема в Одесі на травневі свята. Також вони збиралися вбити 7 українських активістів. З'ясували їхні адреси та маршрути пересування. Цікаво, що диверсанти мали українські паспорти, а в агентурну мережу входили навіть наші військові. Курувало диверсійну мережу головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил Росії.
Куликове поле, будинок профспілок. Саме з цим місцем Служба безпеки пов'язує керівника агентурної групи, завербованої російськими спецслужбами. Це жінка, вона одеситка і нібито пройшла підготовку в тренувальному таборі в окупованому Криму.
В її навчанні приймали участь куратори безпосередньо з Москви.
Значить, під час навчання в Криму з нею були відпрацьовані легенди прикриття роботи групи.
Куратори обговорили з одеситкою способи зв'язку, розмір грошової винагороди і варіанти екстреної евакуації в разі провалу. Військові об'єкти, адміністративні будівлі та ще кілька важливих об'єктів півдня Одещини. Тут завербована одеситка повинна була створити розгалужену мережу агентури. Зв'язок із російськими кураторами забезпечив їхній давній агент. Він підбирав у диверсійну групу українців, але з проросійськими поглядами.
Всі члени цієї мережі, як військовослужбовці, так і звільнені в запас, значить, з проросійських поглядів, значить, підтримували створення так званої Одеської Народної Республіки.
Агенти мусили копіювати службові документи, спостерігати за військовими об'єктами та надавати фото і відео про переміщення особового складу і військової техніки.
Другим завданням, яке було відпрацьовано кураторами з Москви, безпосередньо з ГРУ ГШ, для цієї резидентурної мережі, було підготовка і проведення диверсій та терактів стосовно громадян України.
Завербовані диверсанти збиралися влаштувати теракти на травневі свята. Коли наша розвідка дізналася про це, групу диверсантів вирішили затримати. Чотирьох заскочили просто під час передачі зібраної інформації. Під час обшуків в агентів знайшли чимало зброї та списки українських активістів для ліквідації. Сергій Осачук, Стас Фещенко, Сергій Галенюк, Одеса, спецкор 2+2.
Тим часом російські тюремники заборонили передати бранцю Кремля українському журналісту Роману Сущенку малюнки сина. Про це після повернення з Москви розповіла агентству «Укрінформ» дружина Сущенка Анжела. Жінка повідомила, у СІЗО, де перебуває Роман, відмовилися передати малюнки, бо під ними є підписи. Зокрема, син Сущенка намалював будинок, сім'ю, а також Ейфелеву вежу, під якою гуляв з татом, і підписав імена родини та назву місця. Українського журналіста Романа Сущенка затримали у вересні торік у Москві за звинуваченнями в шпигунстві. Попри вимоги Києва звільнити бранця, російський суд заарештував його до 30 квітня. У Запоріжжі три десятки активістів заблокували роботу російського Сбербанку. Люди оточили будівлю та встановили блокпости. За словами ініціаторів акції, усі входи та виходи на територію головного відділення перекрито. Співробітників із приміщення випускають та потрапити всередину ні клерки, ні клієнти не можуть. Учасники блокади виступають за цілковите припинення роботи банку ворожої країни. Активісти кажуть, що чергуватимуть біля офісу цілодобово.
Людей випускаємо, тобто нікого там не закрили. Люди, які працівники вийшли, всі вже поїхали, декілька знаходяться, чекаємо, поки вони вийдуть. А впускати ми не будемо. Ми будемо чекати і стояти тут стільки, скільки буде треба, поки вони не приберуться з нашої території, з нашої землі.
Друг Кремля, французький кандидат у президенти Франсуа Фійон отримав 50 тисяч доларів за організацію зустрічі бізнесменів із Путіним. Про це повідомляють французькі ЗМІ. За їхніми даними, 2015-го компанія Фійона організувала зустрічі ліванського мільярдера та гендиректора компанії «Тотал» із російським президентом. Сталося це під час економічного форуму в Петербурзі. Журналісти кажуть, щоб влаштувати зустрічі, Фійон використав свої зв'язки, напрацьовані на посаді прем'єра Франції. Наразі проти Франсуа Фійона проводять офіційне розслідування через корупційний скандал. Кандидата в президенти звинувачують у тому, що він створив для своєї дружини та дітей фіктивні робочі місця і платив їм з державних коштів. Він сам прикутий до ліжка, але як волонтер допомагає іншим. 30-річний Богдан Неділь із Тернопільщини через давню травму хребта не може ходити. Утім, зумів зорганізувати гуманітарну допомогу для військових на передовій. Уже рік чоловік, який не сидить, не рухає ногами і ледве втримує щось легке в руках, збирає харчі та одяг для армійців. Богдан виховує двох синів, один із яких хворий на ДЦП. І нещодавно сталося диво. Чоловік почав відчувати ноги. Волонтерові терміново потрібна реабілітація в спеціалізованих клініках.
Він уперше оповідає власне життя журналістам. Волонтер Богдан з Кременця, який опікується не одним військовим підрозділом, сам фізично немічна людина. У 25 він невдало пірнув і зламав шийний хребець. Із могутнього велетня, ростом під 2 метри та вагою 100 кілограмів, чоловік перетворився на лежачого хворого.
Він не міг нічого, він не міг почухати голови, його руки били по голові. Він піднімав руку чухатися, на його били по лиці. І тобто важкий шлях був.
5 років боротьби із хворобою і жодної копійки на себе. Натомість родина постійно виділяє гроші на допомогу нашим бійцям.
Він ні за чим не буде плакати і ні за ким не буде плакати. Йому нікого не шкода, тільки шкода бійців.
Вдома у Богдана волонтерський штаб. Він на постійному зв'язку із бійцями.
Що у вас там, як обстановка?
Після складання списку необхідного просить цивільних про допомогу. Розмовляє упевнено, відмов не приймає.
Я знову дзвоню на рахунок АТО, якщо маєш можливість допомогти. Дивися, починається весна, носки, труси, футболки.
Його руками та ногами став місцевий священник капелан.
Здоров'я, Бодя. Ми збираємося в неділю після обіду їхати. І треба буде, щоб ти там все пообдзвонював всіх тих своїх.
Добре.
І сказав мені, коли забирати ту всю допомогу, що там назбирають.
Зробимо.
З фронту для Богдана капелан привозить бойові прапори.
Я ніколи в його очах злості не бачив, якоїсь такої відчаю, що от все, кінець, що далі буде, я не хочу жити.
В останні місяці напруженої волонтерської роботи Богдан раптом почав відчувати свої ноги.
Всередині вони в мене гудуть. Ну, так пояснити, як людина цілий день на ногах, І потім вечір такий стан, що воно там гуде, якісь мурашки пробігають.
Родина вже зв'язалася з ізраїльською клінікою, яка може допомогти. Безкоштовні квитки для перельоту на лікування гарантовані МАУ згідно з угодою між 1+1 і міжнародними авіалініями України. Але лише на перший курс реабілітації Богдану потрібно зібрати 40 тисяч доларів. Для нього ця сума захмарна. Його статків не вистачає навіть на лікування восьмирічного сина, хворого на ДЦП. Доходи в родини невеликі, лише дві пенсії інвалідів, батька та сина. Тому сподіваються на допомогу небайдужих людей. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, спецкор 2+2.
Разом можемо волонтерові назбирати гроші на його реабілітацію. Усі дані та реквізити Богдана Неділа на нашому сайті в розділі «Допомога». Народний контроль. Обурені знищення меморіалу героям АТО харків'яни самотужки вистежили вандалів. Поки що по відео з камер відеоспостереження користувачі соцмереж проаналізували кадри, відзняті в понеділок, та виклали в інтернет відео. Там видно переміщення групи молодиків центром міста та сам момент, коли невідомі зірвали плакати з фотографіями загиблих бійців. Активісти стверджують, на відео саме ті люди, що споплюжили банер, та запевняють, вандалів вони впізнали, утім, у поліції цю інформацію заперечують, мовляв, особи зловмисників ще не встановлено, але відео до матеріалів справи долучили. Нагадаємо, у ніч проти понеділка невідомі розірвали меморіальний банер загиблим атовцям, який більше року висів на паркані на центральній площі міста. Ця подія обурила харків'ян. У поліції розпочали перевірку, а згодом відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Селяни Херсонщини втратили м'ясний заробіток. Приватні виробники та скупники твердять, не можуть продати домашнє м'ясо, бо з них вимагають довідки, які неможливо отримати. У Держпродспоживслужбі запевняють, після карантинів через африканську чуму свиней просто стали ретельніше контролювати переміщення тварин та вимагають, щоб кожна свиня мала ідентифікаційний номер. Про замкнене коло для селян Олена Ваніна.
У господарстві Юрія зо два десятки свиней. Чоловік каже, ще місяць тому до карантину у районі, аби забити та продати свиню, достатньо було огляду ветеринара, а потім аналізу у лабораторії на ринку. Тепер вимагають, щоб кожна свиня мала ідентифікаційний номер, а отримати його можна тільки у малому віці. Що робити з дорослими, чоловік не знає.
Закрили і все, і не хотять, щоб ми виходили на ринок, или що. Фермерське м'ясо вони хотять протолкнуть своє, а наше у нас немає ідентифікації за этой бумажки одной. І от бігаєш, ти я футболець одного кабінету, в другий кабінет.
Вже місяць на прилавках херсонських ринків немає домашньої свинини з Херсонщини. Взимку у шістьох районах був карантин через випадки африканської чуми. Але і після зняття карантину селянам заборонили забивати своїх свиней вдома.
Для того, щоб на бойню повезти, треба акт переміщення свині із дому на бойню.
Де взяти таку справку, ніхто нічого не знає. Ніхто не знає, де її взяти. А бойня без цього акта переміщення не заб'є свиню і не видасть остаточну справку, з якою можна поїхати на базар.
Селяни і скупники м'яса, кажуть, уже місяць ходять по замкненому колу. Вирішили об'єднатись і піти до чиновників, аби розібратись, що робити.
На ринку не розрішають продавати домашню свинину. Мені приходиться обзванювати своїх знайомих і везти це м'ясо в пакетах.
Чиновники пояснюють, кожна свиня, яку вирощують на продаж, має отримати ідентифікаційний номер. А для того, щоб її забити в домашніх умовах, у дворі має бути спеціально облаштований майданчик. Ці норми запроваджені ще у 2009 році.
У рамках закону про ідентифікацію тварин, закону про ветеринарну медицину, ну, тобто при дотриманні цих вимог і отриманні відповідних документів, які підтверджують біобезпеку господарства і законне переміщення тварин, ця діяльність можлива.
Тим часом на ринках Херсонщини продають свинину, вирощену на великих підприємствах. Домашню возять із сусідніх областей. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+,2.
Наркомафія в погонах у Запоріжжі. Працівники СБУ затримали двох підполковників поліції, які торгували наркотиками. До того правоохоронці тривалий час збували метамфетамін та марихуану, а згодом планували налагодити стійкий канал збуту на території усієї області. Під час розробки оперативники провели три контрольні закупки наркотичних речовин. На четвертий раз офіцерів затримали. В авто та помешканнях офіцерів вилучили 10 розфасованих пакетів з метамфетаміном, партію марихуани та дві гранати РГД. Обидва підозрювані тривалий час працювали в управлінні карного розшуку Національної поліції. А кілька місяців тому у Запоріжжі на торгівлі та вживанні наркотиків затримали двох працівників прокуратури. Хто ти? Дрібний зловмисник чи борець із корупцією, щирий патріот чи злісний сепаратист? Служба безпеки України на своїй офіційній сторінці пропонує пройти тест, який усе з'ясує. У соціальних мережах цей тест дуже популярний. Там жартують, за допомогою комп'ютерних адрес потенційних зловмисників будуть вираховувати і затримувати.
Хвала СБУ! Нарешті за допомогою цього тесту усі у цій країні можуть дізнатися, хто вони є насправді, глибоко в душі, щирими патріотами, борцями з корупцією чи все-таки дрібні хулігани. ТСН завжди перевіряє все на собі. У цьому ньюзрумі значна частина людей вже пройшли цей тест. Сергій Швець, знімай окуляри.
Так. Привіт, Саня.
Ти пройшов тест? Хто ти?
Ну, он, бачиш, я аж цілий аналітик насправді. <laughs> Ну, принаймні так показав.
Надягай назад окуляри, аналітики в окулярах.
От то не побачив.
Складний тест?
У тебе гарне концептуальне мислення, що дозволяє швидко будувати моделі в умовах нестачі інформації. Во, це все про мене. <laughs>
Молодець, пішли далі. Ну, давайте в цей куточок, тут твоє все. Ну що, голубки, попалися? Хто ви?
На чому?
На чому? Ми зараз подивимося на чому. Олександр Мітін.
Я ще не допроходила.
Давай.
На кого натиснути?
Зараз, зараз, я ж не знаю. Ну, генерал, ти така біля мене, як генерал сидиш.
Ні, ні, ні. Давай я натисну на майора з золотим зубом, можна? Теж аналітик.
Аналітик.
Я аналітик, Олександра.
Ну сумно, що ж ми всі аналітики?
Не.
А знаєте, хто Мацюцька? Дрібний зловмисник. Наталя, то ви така чесна, справедлива, завжди впевнена в собі.
Після цього тесту мене мають вивести в кайданках, тому що я зловмисниця.
Ага, бо ви навмисно жартівливо відповідали у тесті, так само, як Олена Мацюцька, що сумуєте за Радянським Союзом і готові брати великі хабарі. А от цікаво, якщо відповідати правильно не на всі запитання. Олександра Амрос.
Так.
Хто ти?
Я боєць Альфи.
Не може бути.
Да.
А як так? А де ж?
Ну, так вийшло, бачиш, так слухай, це ж не обов'язково м'язи треба мати, щоб бути бійцем Альфи, треба мати розум. І ще дуже багато різних якостей, але я не можу тобі це все сказати, тому що я працюю в СБУ.
Насправді, що ще вчить цей тест? Не вірте зовнішності. От, наприклад, я, бачите, неголена мармиза, без зачіски. Думаєте, дрібний злочинець? Нордичний характер. Аналітичний склад розуму. Контррозвідник. Олександр Загородний, Андрій Марченко, спецкор, 2+2.
Дякую вам за довіру. Спецкор каже вам до зустрічі. Побачимось завтра о 18:30. За мить на 2+2 джедаї з Олександрою Лободою.